Ми починаємо, ми починаємо з чого? Ми починаємо з того, що ем, домовленість про е, поговорити з директором, художнім керівником е, Миколаївського академічного художнього драматичного театру Артемом Свистуном, ми її погоджували, погоджували, погоджували і втиснувалися в графік. Е, останній момент, вже все готово. Подожди, в мене О Б С є. Подожди, у мене така штука. Чекайте, війна війною, а музи не зупиняються. Вітаю вас.
Не зупиняється. Вітаю, Сергій. Дякую, дякую, що дійсно на теренах нашої театральної України формується нація, формується український театр, сучасний український театр. І тому, як ми, дякуючи нашим хлопцям Зе Се У, ми вже не прифронтове місто, але війна не закінчилася, війна продовжується, потрапляння ракет продовжується, і ми дякуємо хлопцям, які мають можливість нам надати працювати попри всі події навіть на нашій сцені в укритті. Миколаїв тримає творчу браму. Миколаїв, ми колективом не виїжджали, жодного дня не покидали наше місто, тому що починали, як то кажучи, нашу роботу, і ніхто не очікував двадцять четвертого лютого, але наш театр не зупинив свої роботи і як творчої. І, мабуть, я не, не відкрою для кого таємницю, що всі театри України почали використовувати театри як такий волонтерський хаб. Для того, щоб ми мали можливість надати допомогу нашим хлопцям, Т Р О, Зе Се У, Нацгвардії. Наші провідні актори і працівники теж пішли до лав Збройних сил України. Дівчата й досі волонтерять. Ми досі ш'ємо бафи, балаклави, прапори, надаємо волонтерську гуманітарну допомогу. Досі чекаємо воду в нашому місті. Це вже стало такою подією. Місто на хвилі, місто на воді, але у нас в трубах рідко бува, а бува морська, ліманська наша вода, яку ми використовуємо. Але ми пристосовуємося до всього і почекаємо, коли будуть вимкнене світло, вімкнути вода, паливо. Головне, щоб ми жили на нашій мирній Україні, на нашій землі, Україна, щоб вона була вільна від цих нападків, які зараз ми з вами всі відчуваємо.
Ну да, оце вся, вся історія, а, що там, без світла, ні, без вас. Да, от, от ми, ми посидимо, ми е, підлаштуємося, ми знайдемо, як підзарядити телефон е, і як включити світло, от елементарно.
Так.
Е, Ця, цей запис Зе Се У е, дякуємо, е, ДТЕК дякуємо, е, і, ну, і всі, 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 всі інші дякуємо. Я думав, як би нам так почати. І в мене, е, ну, давайте відкриємо таємницю, що е, ви п'ять років на посаді, на посаді директора художнього керівника, е, і е, дуже б хотілося е, про все, е, про все це дуже швиденько, дуже оперативно е, поговорити, е, тому що чи, чи багато хто знає, що тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року Артем Свистун був а, актором театру.
Того театру, так.
Е, з сімнадцятого року е, директор, художній керівник, а, а з дві тисячі двадцять другого і режисер. Е, командуйте, ми можемо від двадцять другого до або звідси сюди.
Добре.
Як вам буде комфортніше?
Дякую, Сергій. Я можу, ну, трошки про себе розповісти, що, будучи ще студентом першого курсу у дев'яносто восьмому році, Миколаївська філія Київського національного університету культури і мистецтв, перші практичні навички саме на сцені нашого театру це було як в якості актора. Тому що я, будучи навчатися в театральних вишах, навчання в Академії пані Куліси при Українському музично-драматичному театрі, це головне спілкування, як губка впитувати себе від майстрів, мистецтво, театральне мистецтво, різні течії, різні школи, різні напрями. І південь України завжди відрізнявся від своїм поштовхом, тому що у нас було синтез мистецтв і, і було пропагування деяких культур, нарощування подій. Тому і я працював у наших театрах Миколаєва, вже будучи студентом і вже напрацьовуючи як менеджер культурології, да, перша теж базова освіта, потім вже Академія при президентові України, менеджмент управління, але все було пов'язано саме з театром. Дійсно, я як фахівець вдячний Богові, що у мене були великі наставники, великі викладачі, педагоги свого часу Ігнатів, Ганчо, Бурдик, люди, які надали до, ну, прагнення до мистецтва. І коли я прийшов служити в театр повноцінно як директор-розпорядник, в мене більше появилося можливість організації фестивального року, розуміння, чим живуть театри інших країн. І розуміння саме проблематики нашого театру, драматичного театру, на якому він ще не використовував сучасні методології маркетингу, роботи з напрямом різних театрів, розуміння, що сучасний театр і свого, я закінчивши сценічне мистецтво напряму режисер драмтеатру, і саме менеджмент управління сучасного театру, тому що театр України сучасний – це, це поліфункційний заклад. Це заклад, який повинен не лише виконувати функцію показу вистав, Але надання різноманітного театрального продукту, сучасного театрального продукту, щоб залучити якомога більше глядачів на попит. Тому і от, як вже ми з вами згадали, з дві тисячі сімнадцятого року, коли я півроку чекав на своє призначення як керівник, тому що були ще судові процеси, це була нова реформа в нашій країні в шістнадцятому році, коли стала можливість молодим фахівцям, молодим е, керівникам ставати на е, керівних посадах саме театрів. І е, перший такий прорив, коли я отримав перемогу в конкурсі, але півроку ставлення, я почав просто реалізовувати власні замисли, задумки, які були багато років, на опрацювання на практичних частинах. У нас з'явилися онлайн-квитки, у нас з'явився інтерактивний музей, у нас з'явилася дитяча кімната театральних професій, де з маличку діти працівників театрі, е, так, діти працівників театрів можуть там бути, е, там же вивчаються види театрів.
Скажи, будь ласка, а що тут ще можна побачити?
Ну.
От прикладом, от а, ти знаходишся поряд.
Це бігборд.
Це що?
Бігборд.
Білборд, так.
Тут є тіні, тут є ось такі шумілки. Е, Це ко- е, колокольчик на перший дзвоник. Це теж. Тут можна зав'язувати плаття як е, н- настоящий костюмер і кофтинку.
Так.
Е, Це в нас е, помічника режисера. Оце це світ, це звук, світ, е, це теж помічник, помічника режисера.
Угу.
І оце я не знаю, що таке.
А це коло, це на сцені, е, на сцені може бути конструкція, яка обертається.
А,
І для того, щоб е, це коло почало рухатися, то...
треба включити
Да.
Людина хоче прийти до театру, не має можливості а, залишитись е, і подивитися вечірню дорослу виставу, вона може залишити дитину і подивитися виставу. У нас з'являються різні локації. Це а, арт-центр, де зараз ми знаходимося, це музей театру, це камерна сцена, це бібліотека театральна. На камерній сцені з'являються нові формати, як літературно-музичні композиції, як театральний квартирник, жанр якому і нещодавно ми саме з моїм колегою, це директор Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв Віктор Мозговий, режисер цих е, заходів. Разом ми створюємо такі театральні квартирники, де ми е, нещодавно були саме учасниками цього квартирника, два директори на сцені, директорська ложа. Така форма стендапа, театру, форма капуснику, форма, яка знімає четверту стіну і дає можливість тісного спілкування з глядачем. Але ми не зупиняємося на великих масштабних проєктах. Основна діяльність театру – це Вистава на великій сцені. І ми звернулися до поліфункційності, трансрегіональності постанов. Що це? Це залучення драматургів, наприклад, Тимофій Ільєвський, білоруський драматург, написав п'єсу «Homo Ludens in Sic Semper Tyrannis», да, людина, що грає, або «Як гинуть тирани». А, про диктатуру, яка відбувалася і дуже актуальна залишається на досі в Білорусі. Це Каха Гагідзе, наш побратим, людина, яка підтримує і творчу діяльність там грузинського театру, да, Грузії. Вони пережили вже свого часу ставлення як грузинської нації і вільності народу. І ми, українці, які в двадцятому році спіткалися з тією проблематикою, ми поставили цю виставу «Людина, що грає».
Как-то вот э, Артем приехал в Грузию, э, они приехали на фестиваль в Грузии.
Это мы говорим про Артема Свистуна, художественного руководителя Николаевского русского театра.
Про Артема Свистуна, да, русского театра. И вот как-то в разговоре он сказал, что у меня есть фестиваль Homo Ludens. И так, так, так. И сразу же вот мне ударило в городе. В город.
А у меня есть пьеса Homo Ludens.
А у меня есть пьеса Homo Ludens. сорок два артиста на сцене. И вот что первый, первый, что меня впечатлило, вот сорок два артиста стоят, и сорок два работают как один, понимаете? Вот там, я не люблю вообще-то это слово, но сейчас необходимо это сказать, массовка стоит. И все работают, никто не отдыхает. Вы знаете, там впереди э, артисты работают, они там позади стоят, и они тоже работают, у них нет слова, вот это самое.
Да, там оценка есть, там все, все есть, да.
Да, и оценка, и просто так никто не отдыхает, все работают.
І е, пластичне рішення було і Жени Новаковської з Польщі, бо це бачення майбутніх проєктів. Це коли буде грузинська режисура, це буде пластика Польщі, або режисер з Румунії, або, як ми планували, з Болгарії. Під час фестивалю Homo Ludens, людина, що грає, яка відбувається раз на два роки, це такий зріз діяльності театрів за два роки. Тому що на фестивалі приїздять великі постановки, велика робота, і ми, як театр, теж повинні, як то кажуть, нагадувати суспільству, що відбувається, але мріяти про майбутнє, що буде відбуватися наступному кроку. Мала сцена, експериментальна сцена. Літній театральний майданчик, на жаль, він цього року, двадцять другого вересня, потраплянням ворожої ракети був вщент зруйнований, де у нас відбувалися фестивалі, вистави Open Air, виступи філармонії. Але знакова подія, Розарій, який знаходився біля епіцентру, він від лиха відійшов. Тому і Україна переможе. Головне, що не постраждали люди. Людський фактор – це головний. Все ми відбудуємо, все ми зробимо, все буде дійсно Україна, але театр буде продовжувати свою роботу. І виклик часу ми прилаштувалися, тому що ми з'явилася сцена в укритті.
Підвальне приміщення нашого театру, де знаходилася акторська спортивна зала, до цього це була котельня, приміщення, які прилаштували, написали грантовий проєкт House of Europe завдяки підтримки фінансовій і хлопців громадської організації My Art. Ми написали проєкт, де зробили мікросцену два на чотири за розмірами на сорок п'ять чоловік, яка вона знаходиться, але вона компактна, інтимна і відверта. Коли люди під час повітряної тривоги, навіть при тому, що двадцять дев'ятого липня у нас було найбільше на протязі дня сорок дві ворожі ракети потрапили в кожен квартал, в кожен район нашого міста, ми проводили заходи в нашому укритті. І люди дякували, тому що це арт-терапія, це можливість, як то казали, не поїхати глуздом, тому що щоночі, щодня в Миколаєві було тривожно. Якщо там наші експерти підраховували, за двісті шістдесят діб лише тридцять діб не було обстрілів. Це емоційно дуже напружливо. І ми продовжили нашу роботу на нашій локації «Сцена в укритті». Ми робили виступи на майданчиках для людей, вимушених переселенців, в геріатричних центрах. І це діяльність нашого театру наразі зараз, але випускаються нові прем'єрні вистави. Життя творче продовжується. Є вже можливість зробити брендбук нашого нового закладу з новою назвою театру, тому що завдяки нашій сесії облради, і ми одні з перших звернулися в вісімнадцятому році щодо зміни назви в театрі, але попередні скликання не мали можливість політичною волею зробити зміни в назві нашого театру, тому що військова агресія відбувається в нашій країні ще з чотирнадцятого року. Але двадцять четвертого лютого цього року колектив нашого театру одностайно всім колективом ми вирішили написати листа і офіційно відмовитись від цієї назви і репертуару, і всього, що пов'язане з людьми, які терористи, які знищують нашу культуру, які винищують наш народ, гинуть діти, гинуть люди. І це недопустиме в нашому суспільстві, в цивілізованому суспільстві. Тому і відбувається така брама на довгі-довгі роки того, що було. І ми почали відновлювати історію. Цього року сто років виповнюється колективу «Шахтарка Донбаса», який свого часу започаткував наш театр в тридцять четвертому — тридцять п'ятому році. Ми звернулися до історії, подякуючи, що свого року час, антрепризна приїздила трупа цього театру в Миколаїв і залишалася. Але ми поновлюємо історію, тому що в тисяча дев'ятсотому році на цій сцені грали опери Катерина Аркаса. На цій сцені виступали корифеї українського театру. І саме будівля побудована у тисяча вісімсот вісімдесят першому. Тому і культура, і мистецтво повинні йти від витоків. І те, що історично було закреслено, зараз ми будемо все це поновлювати. Отак живе Миколаїв, наш Миколаївський театр.
Пане Артем, такий монолог, в який неможливо було не втулитися з запитанням, бо кожен момент він достойний окремого уточнення, окремої там передачі і все таке інше. Але хотів би вас зупинити на чому. От дивіться.